Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні розпочинаємо новий влог, і новий влог буде присвячений брелочкам і плюшевим іграшкам. Дуже потрібно багато поповнити корзиночку малюками і плюшиками. У мене в наявності лишилася одна змійка, тому я планую зв'язати ось таких ось п'ять змійок на цьому тижні. Ну і, відповідно, і п'ять їжачків у комплекті. Також приготувала собі цілих шість моточків для вив'язування жабок. Буду намагатися якомога більше зв'язати плюшевих жабок по безкоштовному майстер-класу від нашої української майстрині. Посилання буде внизу під цим відео. І обов'язково, обов'язково треба поповнювати корзинку малюками. Ось такого котика я вже встигла зробити. Це я його знову в'яжу по тій же схемі, що я вигадувала самостійно. Ось такий малюк. Мені в корзиночку таких багато потрібно котиків, котиків, зайчиків, мишеняток, лисяток. Тому я розпочинаю свою поповнювати корзинку ось такими ось малюками. Ну і, звісно, куди ж без брелочків, буду вив'язувати собі багато брелочків. Приготувала собі карабінчики і буду створювати собі різні-різні брелочки. У мене в наявності лишилися ось такі ось патріотичні брелочки. І а, з минулого ще місяця я вив'язувала, чи, мабуть, уже з позаминулого є запчастини заготовочки, ось такі ось посіпаки. Буду їх також сьогодні закінчувати, щоб на найближчим часом вийти з ними у парк, на ярмарку і добре попрацювати, попродавати. Ось такі ось мої плани, ось такі ось мої а, мрії, як то кажуть. Сподіваюся, що все встигну і буду постійно під'єднуватися, вам показувати, розказувати, що встигла, що не встигла. До наступного включення. Ну що, сьогодні вже п'ятниця. Я сходила на один день ярмарки. А в мене була вчора ярмарка, просиділа вчора цілий день. Роботи було не дуже торговлі багато, але я працювала. Я вчора за цілий день зв'язала їжачків. Це ось такі ось. Вони ще не оформлені, ще з ниточками. Вчора в'язала цілий день. Дуже жарко було, але я працювала, працювала на результат. Дуже хотілося багато нав'язати іграшок, але встигла тільки пов'язати ось такі ось плюшики. Це я а, Вив'язала їжачків. Ниточку я вам вже показувала, які в мене будуть їжачки і змійки. Змійок не всіх осилила. У мене на змійку уходить десь приблизно дві години вив'язування однієї змійки, а їжачок, їжачок трішечки швидше. Ну і, звісно ж, відволікалася на клієнтів, тому за день вчора у мене були ось такі ось результати. Це зв'язала п'ять їжачків. п'ять їжачків і а, осилила ще одну змійку. Одну змійку, вона ось така, метр, як завжди. А хвостики ще не поховала, ще не ем, закінчила цю змійку. А чому? Тому що забула, їхала у парк і забула взяти з собою свою допоміжну голочку ось таку. Сьогодні зараз поховаю ці хвостики і візьму з собою, можливо, ці всі іграшки а, у парк, якщо часу вистачить, тому що збираюся знову в парк, збираюся сьогодні на другий день. А чоловік поспішає на роботу, так, так що не знаю, встигну, не встигну, осилю, не осилю, але буду дуже-дуже сподіватися. А ще вчора встигла підв'язати трішечки а, жабку, жабку по безкоштовному майстер-класу, точніше, запчастини на жабку. Зв'язала два глазика, в мене є, і в мене є тіло. Тіло. У парку не дуже зручно в'язати худенькі, маленькі запчастинки, тому я більше вив'язую таке товстеньке, велетенське. Це в мене тіло жабки. Залишилося зв'язати її білки і ніжки. Ну, це вже лишиться вже на зборку, коли вже буду вихідна, це вже з понеділка. Сподіваюся, осилю всі ці три дні ще походити. Дуже жарко у парку, дуже. Зазвичай там ввечері прохолодніше стає, але ні. І торговлі як такової немає, і продаж немає, але сидю, сидю в очікуванні, а раптом ще поталанить і буде якась продажа, і ще щось куплять. Ну все, я побігла збиратися, а вже завтра, бо, можливо, ввечері будуть сили, під'єднаюся, покажу, що встигну за п'ятницю зв'язати. Ну що, сьогодні вже субота, а збираюся їхати з чоловіком по справу. Нема сьогодні великого бажання йти зранку. Чоловік сьогодні скорочений день в нього, і він їде а, трішечки по робочих справах і бере мене з собою. Я під'єдналася сьогодні вже зранку вам показати, що мені вдалося зв'язати вчора ще одну змійку. Це ось така ось красунечка чорненька. Дуже люблю чорні змійки в'язати, вони крутезні. До речі, їжачкам встигла вчора лише одного оформити, а четверо ще лежать. Так і не хватило на них часу їх закінчити. А також ще вчора я займалася авокадиками, нав'язала собі невеличку кількість авокадиків у розмірі чотири штучки. Це мої майбутні брелочки, їх також ще не підшила на брелочки, тому вони в мене поки ще ось такі розібрані. чотири авокадика, вив'язую свої залишки. У мене така корзиночка спеціальна для зелененьких ниточок. Я всі ниточки туди складаю. Зелененькі маленькі моточки, а такі салатові, коричневі, все воно зберігається в одному місці. І а, розпочала ще вчора вив'язувати морожки. Вистачило в мене на дві ось такі ось, на два рожка. А, не було в мене з собою маленьких моточків різнокольорових, оце тільки зелені. Тому поки у мене тільки ось такі ось запчастини на морожки, і буду вже їх закінчувати а, ну, свої вихідні дні, поки вже буду вдома відпочивати. А ще вчора до мене підходила клієнтка, яка в мене купляла дві жабки, купляла в мене брязкальце для маленької дівчинки у візочку і питала в мене ще якісь безпечні іграшки для малюків. І я їй пообіцяла, що буде в мене жирафчик. Жирафчик ось такий ось, це по безкоштовній схемі з Ютубу. Зв'язала їй голову цьому жирафчику, вушка і рожки. Все, більше натхнення і часу мені не вистачило. Буду далі продовжувати підв'язувати. Сьогодні після прогулянки з чоловіком поїду в парк і вже в парку сяду, можливо, одного жирафчика і закінчу. Ну, не знаю, жара в нас така, що виматує, але і так, я поглядаю на свої результати, мені здається, непогано просуваюся, непогано в мене в'яжеться. Гарні результати. Ще сьогодні щось встигну підв'язати, ну а вже в понеділок буду сидіти вже вдома, вдома більш прохолодніше, ніж на дворі, і буду потроху це все закінчувати, цепляти карабінчики і тому подібне. Ось таке коротеньке включення, побігла далі в парк працювати, а вже згодом трішки під'єднаюсь, вам щось покажу. Торговлі немає, але я в'яжу. Натхнення таке собі не дуже важнецьке, коли немає продаж. Але працюю, працюю, не покладаючи рук. Треба результат, треба непоганий результат, тому я підв'язую. Вчора просиділа півдня у парку і трішечки пов'язала. Не дуже багато, але мені є вам вже що показати. Це ще один комплект вушок на жирафчика, ще два комплекти ручок і Одні ще вушка, це маленький моточок. Я вже, бачите, все складаю в одну коробочку, щоб потім не загубитися у своїх ниточках. І ще вчора осилила ось таке ось тільце для жирафчика. Це на оцю ось голову, яку я вчора в'язала, чи позавчора, я вже збилася. Ось така ось, дивіться, в мене вже буде іграшка. Усі запчастини є на одну іграшку. І вчора ще встигла, розпочала ще одного жирафчика. Планую їх зв'язати три. Це в мене буде два безпечних і один буде з оченятами. Можливо, ще комусь потрібен буде такий жирафчик. Котик мій як чекав, так і чекає. Посіпаки як чекали, так і чекають. Не вистачає на все часу збирати. Та навіть і бажання не вистачає, тому що е, у парку жарко сидіти, щось там збирати, оформлювати. Нема на це натхненнячко, а ось додому приходиш уже ввечері пізно, вже настрою немає. Мені ще потрібно закінчити сарафанчик на свою лялечку, платтячко, яку в мене замовили у парку. Так що, можливо, сьогодні візьму закінчувати жирафчика і візьму з собою закінчувати лялечкин сарафан. Але не знаю, ще поки збираюся, ниточки ще не приготувала, які буду з собою сьогодні брати, але працювати буду. А працювати і дуже треба багато працювати, тому що маленьких іграшок взагалі не лишилося. Дуже мені хочеться пов'язати ще Вінні-Пухів по майстер-класу Боти. Бота, якщо ти дивишся мій канал, тобі великий-великий привіт. Дуже сумую за твоїми відео, за твоїм натхненням, яким ти завжди заряджала. Дуже мені тебе не вистачає. Я пішла збирати ниточки, збиратися сама і знову пішла працювати в парк. Можливо, змійку ще сьогодні одну осилю. Ну, треба, треба працювати і дуже багато працювати. Що я зв'яжу, які будуть результати, вже під'єднаюся в понеділок зранку і вам все-все детальніше покажу. Ну що, сьогодні вже понеділок. Закінчила, оформила своїх змійок, поховала кінчики і готові в мене всі п'ять їжачків. Вчора був у мене останній день на ярмарці, я вчора попрацювала, які були результати, які були продажі, ви вже побачите у наступному відео. А зараз хочу вже трішечки показувати вам готових робіт, тому що знову цілий тиждень в'язала, в'язала, а готових робіт майже вам не показувала. І розпочнемо з наступної готової роботи, це ось такого малюка, жирафчика. Знімаю з рук, щоб було скоріше, вам зараз зніму його, покажу і піду далі йому збирати братиків. А ось такий безпечний жирафчик для самих маленьких діточок. Зв'язала його досить швидко, пов'язала ще запчастини ще на двох жирафчиків, вони в мене вже повністю готові, і буде в мене Цілих три жирафчика одинакові. Тільки двом роблю безпечні оченята, а одному вже вставила оченята, буде один з оченятами. І треба закінчувати свої брелочки, одівати їм карабінчики та й відправляти їх на ярмарочну поличку. Окрім жирафчиків, я ще вчора трішечки підв'язувала новенькі іграшки. Це також будуть безпечні, це будуть брязкальця. Ось такі ось дві морквинки я вчора встигла зв'язати за ярмарочний день. Одна ось такенька темніша, одна світліша. Дві будуть морковки. Забула вчора зелененьку ниточку для ботви, буду сьогодні її вив'язувати. А, такі, як локони єдинорогам, будуть у мене довгенькі. А, і одну зроблю з мордочкою, одну зроблю просто з плямками. І будуть у мене ще дві, а, ще два брязкальця. Хочеться мені їх підв'язати побільше, і жабок, і зайчиків, і котиків, і, можливо, ще і жирафчика якогось брязкальця зробити, але не знаю. Поки настроєна закінчити це все, в мене ще жабка у процесі плюшева. Ще одну змійку розпочала вчора на ярмарці, не достала, ще в сумці лежить. І а, треба закінчити ще двох цих а, жирафчиків, які у мене вже готові. А, вже все в них є, лише їх залишилося зібрати. Тому я сьогодні закінчую ці всі роботи а, і беруся за тестування. Анастасія вигадала новий майстер-клас на а, жирафчика, також жирафчик, і а, попросила мене протестувати. У Анастасії є свій YouTube канал і є в неї сторінка в Instagram. Я залишу внизу під відео посилання. Зараз вам тільки прикріплю фотографію цього жирафчика, який він буде в мене. Не знаю, в це відео я його буду в'язати, чи, можливо, вже в наступному ви його побачите. Подивимося, у мене ще сукня по плану для замовлення і тестування. Так що будемо дивитися, в які це відео буду вам вже показувати, точніше, коли встигну це все зробити. Але зараз по плану закінчити ось цих малюків. Безпечні іграшки для самих маленьких. А в цілому результатами я задоволена, непогано попрацювала, як на мене. Іграшки такі не дуже і простенькі. Треба все попришивати, все повишивати. Так що мені дуже подобається результат. Давненько вже не в'язала таких жирафчиків і сьогодні вже оцього оформила, прям задоволена, призадоволена. Пішла далі оформляти, пішла далі збирати, а вже пізніше під'єднаюсь, вам покажу свої результати. Ну що, час уже підводити підсумки та братися за іншу роботу.
Не все встигла, що хотіла, і все виною оця ось лялечка. Цю лялечку терміново потрібно переодягти у жовто-блакитну сукню. Ось таке ось поєднання обрала замовниця на цю лялечку. Це буде платтячко. Цю лялечку в мене завтра забирають, тому сьогодні я розпочинаю вив'язувати їй сукню і терміново потрібно закінчувати це відео. Я буду вам показувати свої а, готові і не готові роботи, щоб швидше закінчити це відео і братися за наступний влог, за наступні свої роботи, за наступні процеси. А що я встигла, точніше, що я не встигла доробити, це я не встигла дов'язати на ось таку ось морквинку ботву. Ось таке ось поєднання обрала на саме цю морквинку. Це мої процесики. Я буду їх складати окремо в корзиночку. Ось цю, там, де в мене зберігаються мої брелочки. Авокадики також не оділа, морошки не закінчила, так вони і лежать. Сюди ж поки буде відправлятися ця морквинка і мій котик, якого я показувала вам ще на началі відео. Він також не готовий. А є ще в мене жабка і є ще в мене жабка і ще одна змійка розпочаті. Не взяла їх з собою, вони ще в сумці так і лежать, тому ви їх вже побачите у наступних відео. Дві змійки в мене готові. Ось така одна сіренька і одну видно чорненьку. Це дві змійки, які в мене були зв'язані за цей тиждень. А що встигла таки зробити, що осилила, це одну морквинку. Одна морквинка з обличчям, з мордочкою. В неї ось така ось батва є, вив'язала її локони. Ось така ось гарненька морквинка буде брязкальце для самих маленьких діточок. Я на цьому тижні одну таку продала, ви побачите вже у наступному відео, як це відбувалося. А зараз вам хочу показати ще іграшки, які я зв'язала для самих маленьких. Осилила я таки своїх жирафчиків. Ось такий в мене один жирафчик. Це безпечний, це з вишитими оченятами. І він у мене не один. Є в мене ще ось такий ось жирафчик. Я дуже задоволена, що нарешті вони у мене є в наявності. Це дуже круто. Вони дуже швидко продаються і, скажу вам по секрету, вони будуть вам ще не один раз траплятися в моїх відео, тому що їх потрібно повертати у постійний асортимент. Ось такий ось ще є один жирафчик з а, оченятами. Тобто можна такий, такого жирафчика і постарше діткам а, продавати. А, ось такі жирафи, круті, цікаві і гарні. Я люблю, коли в мене одинакових іграшок є багатенько, і можна трішечки розслабитися, інші якісь процеси брати, якісь інші готові роботи робити, тому що а, постійні іграшки, такі як жабки, жирафчики, такі як єдиноріжки, вони постійно продаються, їх потрібно поповнювати, поповнювати асортименти, і чим більше, тим краще. До речі, стосовно жабок, зверніть увагу, у нашої української майстрині Женечки вийшло нарешті довгоочікуване відео, вона там показує свої крутезні іграшки. А хто ще не дивився це відео, перейдіть, підтримайте. Їй дуже потрібна підтримка, дуже багато приємних теплих слів, щоб в неї була мотивація на нові відео. Женя, я знаю, що ти дивишся мої відео. Так, жаби це в тренді. Давай ще будемо в'язати багато жабок. А у Жені дуже крута колекція малюків, я обов'язково буду їх поповнювати, тому що вони в мене вже майже всі закінчилися. Їх потрібно в'язати багато і не по одній іграшці, а по штучки три хоча б, щоб на деякий час вистачило. Тому скоро буде в мене колекція ще й Женіних іграшок вив'язана. А сьогодні останньою іграшкою, яку я вам хочу показати, це буде ось такий ось малюк Вінні-Пух. Вінні-Пух зв'язан по безкоштовній схемі від Боти. Бота з Казахстану. Тобі, Бота, також величезний привіт. Дуже сумую за твоїми відео. Дуже сильно хочеться подивитися, чим ти займаєшся, як ти проживаєш, і дуже-дуже тебе не вистачає. І ось такого ось малюка Вінні-Пуха я ще встигла зв'язати. Це остання іграшка на цьому тижні. Це останній процес, остання робота, яку я вам хочу показати, тому що все, більше нема нічого показувати, це все, що я встигла зробити. А як ви вже здогадалися по моїй лялечці, яку забирають, це в мене будуть обов'язково ще лялечки у наступних відео, обов'язково буду підв'язувати малюків. Ось таких ось Вінні-Пухів я буду в'язати і а, не обов'язково як Вінні-Пуха, як просто Михасика, вони також швиденько продаються і вони невеличкі, із дешевих виходять іграшки, тому я рекомендую від чистого серця і вам пов'язати таких невеличких михасиків. Це все. Буду продовжувати в'язати брелочки, плюшеві іграшки, але це вже буде у наступних відео, які я вам обіцяю дуже багато і дуже часто.
Мені дуже приємна ваша підтримка, ваша шалена-шалена віддача, яку ви мені даєте. Це надихає, мотивує і окриляє. Тому я з великим очікуванням буду читати ваші, очікувати і читати ваші коментарі і надихатися на нові ем, досягнення. Буду в'язати платтячко, буду гуляти зараз з малечою на вулиці. У нас трішечки погода вже спала, трішечки вже прохолодніше, тому підемо пов'яжемо на вулиці і буду очікувати від вас приємні теплі коментарі. Бажаю нам всім мирного неба, міцного здоров'я і прощаюсь з вами до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!